Третя. Місто Умань. Знов стройка на, на готелі Умань. Знов без страховки. Вже ложать шлакоблоки. Загороджувального нічого немає. Можете подивитися. Вже кран підігнали. Дивіться. Нічого загороджувального немає. Ленти навіть вже там вже порвалися, все. Люди стоять ось до. Я вам покажу просто, як це воно тут. Де загорожена стрічка, а де ложать. Ось до кромка, бачите, дивіться. Оце кромка ось до цього, де ложать шлакоблоки і одразу ось до А Т Б. Буквально метр. Метра навіть нема. Вчорашнє відео нічого не, не дало. Тобто робітники далі продовжують працювати без страховки. Бачите, да? Оце так. Ні страховки нема, тільки шлакоблоки вже ложать, бачите? Воно махає. А є страховка? Де? Покажи! Покажи страховку, де? А ну на собі прив'язана? Прив'язав до себе? Покажи! Ага. Страховки немає. Люди ходять. Центр города. Дивіться. Це сьогодні у нас тридцяте нуль шосте дві тисячі сімнадцятого року. Скільки годин? дев'ять п'ятнадцять. Продовжую далі працювати, тільки шлакоблоки ложать. Дивіться, я ось, бачите, нічого нема. Оце люди йдуть і одразу шлакоблоки ложать. Тобто, якщо приб'є, заходьте люди в А Т Б, будемо вбивати вас. Покажи страховку! Ноль на масло. Бачите, як роблять. Скажіть, будь ласка, ви тут не боїтесь стояти?
А?
Там шлакоблоки над головою у вас ложать.
А, ні, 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 А мать я один чорт туди збиратися.
Не боїтесь, ні? Ні, не боїтесь? Куди? То ні, то як це один чорт? А, ск... а скажіть, будь ласка, як відноситесь, що шлакоблоки у вас над головою ложать? І нічого не загорожено. Воно, дивіться, зверху.
Я проти перебудови історичної, історичної частини.
А що може бути? Дякую. А можна вас щось запитати? А скажіть, будь ласка, ви зайдете, тут шлакоблоки над головою возять. Ви бачите загорожено щось? Та зупиніться на хвилину, що ви?
Люди проти.
А чого ж вони не загородили?
Ну, спитайте в них, а ви як думаєте? Це нормально?
Е, ну, ну, опасно, опасно.
Ну що, як має бути по правилам?
Не, там люди кажуть, не дай Бог звернеться.
Опасно, да? А скажіть, будь ласка, можна вас на хвилину? А скажіть, будь ласка, ви йдете, шлакоблоки возять вас над головою. Ви не боїтесь тут ходити? Ні?
Що вони там з ними роблять?
Вони вроді би, вони вроді блоки держать в руках крепко.
Ні, роблять, роблять. Вроді держать, да? А вдруг не, ні страховки, нічого нема там наверху. І шифер знімають. А?
Трохи оградили.
Де? А то ось доложать, дивіться. Де люди ходять в А Т Б, воно, бачите, там
Там они не, не достанут оттуда.
не достануть.
А что це будет?
Да.
Этаж строит еще
Да, да.
Целый этаж достраивают.
Да. То що ви? Як ви проти цього? Що треба ж буде якісь загорожувані стрічки положити?
Ограждаться надо обязательно.
Ну, а тоді це люди ходять з дітьми, з колясками, як ви думаєте?
Потом будет поздно.
Потім буде поздно, потім де горе вже, мабуть.
Конечно.
А можна, а можна вас запитати на одну хвилину? Дивіться, ви сьогодні йдете з коляскою, да, з дитиною, воно там шлакоблоки возять, ложать. Нема ні стрічки, нічого страшного? Ви не боїтесь?
Страшненько.
Ну, а що, думаю, як би має бути? Це ж тебе тут, я так думаю, правильно? Люди, ви ось йдете з дитиною, ще шлакоблок важить мінімум двадцять п'ять кілограм, як ви думаєте?
Страшно.
Як він упаде, то що страшного? То що треба зробити? До влади скажіть. Не, не бійтеся.
А що я можу сказати?
Ну це, це нормальна така відносина?
Наче це ненормально, але влада що нас слухає?
Ну це ж ну це людське життя, так?
То,
Ну це і життя вашої дитини, правильно? Ну якщо шлакоблок упаде, як ви думаєте, буде все нормально?
звичайно, ні. А наша влада нас слухає. Вона тільки про себе думає.
А ви, ви уманський, так? Да?
Е, ні, ми з села.
Ну, яка різниця? Люди всі однакові, правильно? Доброго дня, можна вас запитати? Скажіть, будь ласка, ви ж дійдете, дивіться, над головою ваші шлакоблоки ложать. Нічого страшного, що тут нема нічого. Як ви думаєте?
Конечно, конечно, должно бути
Ну, то що должно бути?
заграждення,
Ну, а як ви думаєте, тут міська влада і є такий Лагута Володимир, який керує цим. Що ви йому хочете передати?
щоб лучше дивилися і робили правильно.
Ні, то лучше правильно робили, ну це ж людське життя, чи як ви думаєте?
Звісно, людське життя.
Ну, то я, а як ви думаєте, як воно впаде, то шлакоблок чи шифер, що буде?
Ну, що вб'є, саме проще це,
Ну, а, а і все вони собі попустять на тормозах, да, ви так думаєте?
що воно йде в сторону, ніхто не знати.
Ну, дякую вам. Ну, отак люди говорять. Знову дивіться, бачите, ложать собі, ніяких нема, нічого, не загороджених ленточок, нічого нема. Все порвати, в А Т Б ходять. Ще в людей, якщо хочете, можемо запитати. Шановна, можна вас на хвилинку? Дивіться, ви йдете, там шлакоблоки зверху ложать, шифер знімають. Загороджені чи немає? Нічого, що у вас є? Та поблизіть минуту. Ви, а як ви відноситесь до цього, це що так?
Ну. Що шлакоблоки можуть брати на голову впасти.
Ну, а як ви думаєте, який буде летальний ісход?
Звісно, летальний ісход, так як бурулька впаде.
Ну, ну то хіба це так можна робити, як ви вважаєте? Скажіть, що треба?
Ні, не можна так робити.
Що треба зробити для цього?
Треба, по-перше, відгородити аж ось так, щоб люди обходили аж тою стороною.
Да.
Тому що якщо оголошувати будете, люди не чують.
Ну це вже другий день іде таке.
Так як усі ви мене спиняли. А треба так зробити, перекрити перехід в одній стороні, в другій стороні, зробити перехід на іншу сторону.
Ну так, да, хоча б якось щоб обходили, бо це ж, ну, це тако до пори до времени.
Звісно. Звісно. І той шлакоблок дійсно впаде на голову і травма.
Дякую. Можете привет передати міському голові, що він такий, що він так робить. Що, боїтесь? Доброго дня. А скажіть, будь ласка, можна вас на хвилину? Ми тут знімемо вас, спитаємо пару слов. О, на хвилину сюди. От дивіться, ви йдете, тут шлакоблоки падають на голову, строять, без всяких ленточок.
Не, пад, не падали ни разу, да.
Добре.
Я хочу вам запропонувати таку новину. От ви активіст, да?
Вот это.
Да, та подождіть, я розмовляю.
Просто что э, видеосъемка, она не подлежит юридической силы, не имеет. Я, я как эксперт, как эксперт, так что люди?
Нічого, то ми людям покажемо, хай люди знають. А як ви думаєте, тут йде шлакоблок, не дай Бог, паде чи шиферина, буде добре?
Ну, то что надо загородить, и все.
Ну, то я теж так думаю, що треба.
Тут, тут я з вами согласен.
Добре, дякую.
Можна?
А я вас оце, ви мене щось підізвали, що ви хотіли?
Ну, в мене, я по своїх проблемах, але проблема нагальна, от дане будівництво. Нема захисту,
Ну, пішли. Тут музика.
нема, немає захисту пішоходів від е, попадання якихось сторонніх предметів на голову. Да, захистили вход в ало, а далі? Отут може людина стояти, кофе пити, чи дитина буде тут стояти, маму ждати за тебе. Раз камінчик на голову впав, і що далі?
А що ви там казали, що вчора йшли теж щось там?
Ну і вчора йшли, теж страшно було, щоб не впало на голову.
Да. А що, кусок якийсь шифера впав, да? Ви казали, що?
Ну, щось летіло.
Да. Ага. Дякую вам.